В університеті професор поставив своїм студентам запитання: Бог створив усе, що існує. Один студент сміливо відповів: так, створив. Якщо Бог створив усе, запитав професор, то він створив і зло. Студент замовк, не знаючи, що відповісти. Професор, задоволений собою, пояснив: бачите, Бога не існує. Якби Бог існував, він би не допустив існування зла. Інший студент підняв руку і сказав: можу я поставити вам запитання, професоре? Звісно, відповів професор. Студент підвівся і запитав: професоре, холод існує? Що за запитання? Звісно, існує, тобі ніколи не було холодно. Студенти засміялися над запитанням молодого чоловіка. Молодий чоловік відповів: насправді, сер, холоду не існує. Згідно із законами фізики, те, що ми вважаємо холодом, насправді є відсутністю тепла. Людину або предмет можна вивчити на предмет того, чи має він або передає енергію. Абсолютний нуль чи 60 градусів за Фаренгейтом є повною відсутністю тепла. Вся матерія стає інертною і нездатною реагувати при цій температурі. Холоду не існує. Ми створили це слово для опису того, що ми відчуваємо за відсутності тепла. Студент продовжив: професоре, темрява існує. Професор відповів: звісно, існує. Студент відповів: ви знову не праві, сер. Темряви також не існує. Темрява насправді є відсутністю світла. Ми можемо вивчити світло, але не темряву. Ми можемо використовувати призму Ньютона, щоб розкласти біле світло на безліч кольорів і вивчити різні довжини хвиль кожного кольору. Ви не можете виміряти темряву. Простий промінь світла може увірватися у світ темряви і освітити його. Як ви можете дізнатися, наскільки темним є якийсь простір? Ви вимірюєте, яка кількість світла представлена, чи не так? Темрява – це поняття, яке людина використовує, щоб описати, що відбувається за відсутності світла. Зрештою, молодий чоловік запитав професора: «Сер, зло існує?» Цього разу невпевнено професор відповів: «Звісно, як я вже сказав, ми бачимо його щодня. Жорстокість між людьми, безліч злочинів і насильства по всьому світу. Ці приклади є нічим іншим, як проявом зла». На це студент відповів: «Зла не існує, сер, або принаймні його не існує для нього самого. Зло – це просто відсутність Бога. Воно схоже на темряву і холод, слово, створене людиною, щоб описати відсутність Бога. Бог не створював зла. Зло – це не віра чи любов, які існують як світло і тепло. Зло – це результат відсутності в серці людини божественної любові. Це наче холод, який настає, коли немає тепла, або наче темрява, яка настає, коли немає світла. Бог або добро є основою всього, а зло – це відхилення від цієї основи. Професор сів. Цим студентом, за чутками, був Альберт Ейнштейн.